Заборонити продаж алкоголю з 10 години вечора до 10 ранку – такий проект рішення пропонують на розгляд міській раді. Обговорити його зібралися на громадські слухання. Кажуть, таке рішення допоможе і підтримувати порядок у місті, і запобігти, аби нація не спилася.
Це рішення, воно спрямовано якби на два напрямки. Перший напрямок – це зменшити дитячий алкоголізм, який більше всього поширений в вечірній час. Тобто після 10 вечора діти купляють алкопопсу да й проводять свій вільний час десь в дворах. Але щодо ранішнього терміну, це більше спрямовано на будівельників, на більш старших людей, які, йдучи на роботу, купляють собі алкогольні напої і таким чином потрапляють на робоче місце в нетверезому стані.
Підтримує таку ініціативу і духовенство. Мовляв, у багатьох країнах, де алкоголю споживають не менше, аніж в Україні, вже давно ввели жорсткі обмеження у продажі. Наша ж країна і місто робить лише перший крок у цьому напрямі.
Нарешті люди задумалися, що з цим треба щось робити. От. Тому не забороняти, але обмежувати доступ населення до алкоголю. Тобто зменшення кількості точок, де будуть продавати алкоголь, це перше. І законопроект 2062 передбачає, що це одна ліцензія на 20 тисяч населення. Тобто, якщо законопроект пройде, дасть Бог, то в нас в Рівному буде тільки 12 магазинів, де будуть продавати алкоголь. Друге, реклама, заборона, повна заборона реклами, тому що у нас реклама через кожні півгодини у нас рекламують піло.
Досвід введення такої заборони у Рівному вже існує. Наприкінці лютого, у розпал революції, придбати алкоголь у магазинах після 8 години вечора було неможливо.
Під час революції, як показала практика, проблем з магазинами не було. А якраз проблеми були з ресторанами. Тому що іменно в ресторанах люди напивалися і після їх закриття виходили, дібоширили і порушували громадський порядок. Так що, якщо піднімати питання по забороні, то треба вирішувати питання з тими, хто жене самогон і продає нелегально, з ларьками, які продають спиртне, а не з магазинами.
Вживання алкоголю підлітками – тема не менш важлива, переконані учасники зібрання. Мовляв, сучасні діти мають багато вільного часу та не мають можливості проводити його з користю. Бо ж спортивних безкоштовних закладів у місті набагато менше, аніж магазинів, де продають алкоголь.
Якщо ми сьогодні припинимо продаж горілки з 22 до 10, а не будемо ми брати в 16 годин 2-3 бутилки водки і потім збиратися. Значить, що для того? Я вважаю, що я підтримую цю ініціативу, зрозуміло, всім боротись треба, але треба заповнити чимось цей вакуум.
У свою чергу підприємці наголошують, за один день цю проблему не вирішиш. Тож підхід має бути комплексним. Вести профілактичні бесіди з дітьми слід починати зі школи. Переконані, найбільша проблема – це фальсифікат, який продають у магазинах. А ще передали привіт правоохоронцям.
У нас є між підприємцями така домовленість. Якщо тільки перший міліціонер, який попросить хабаря за продажу підставною особою алкоголю, ми зразу, ну, Будемо запечатувати його, бо це вже, знаєте, за ті роки так допекло, що це просто край, жах. Це вони просто, я вам розказую, ми рахували 40 тисяч в тиждень, 40 тисяч брали тільки з одного мікрорайону. 40 тисяч.
Остаточне рішення обмежувати чи ні продаж алкоголю у магазинах Рівного з 22 до 10 години приймуть депутати Рівнеради. Коли саме проект внесуть на їх розгляд, говорити рано, адже спершу його мають розглянути у комісіях. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.